Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». На багатьох підприємствах України тепер відчувають брак кадрів, особливо робітничих професій. Тому так важливо втілювати проєкти, які спрямовані на навчання чи фахову переорієнтацію майбутніх працівників на основі нових досягнень при використанні сучасних технологій. Саме така мета національного проєкту реформування центрів професійно-технічної освіти при Державній службі зайнятості. Ще наприкінці літа 2024 року почав діяти національний проєкт реформування центрів професійно-технічної освіти державних центрів зайнятості в Україні. Його втілює в співпраці з Міністерством економіки громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України».
Багато роботодавців з числа бізнесу взагалі не знали про існування такого інструменту і як ним можна скористатися. І наше завдання було десь познайомити бізнес країни, бізнес регіонів з діяльністю цих центрів. Бо це насправді така унікальна структура, яка працює з дорослим населенням, яка в короткі терміни, це місяць, два, три місяці, може здійснити навчання, перекваліфікацію, кваліфікацію працівників і саме в тих таких робітничих професіях у виробничій сфері, які сьогодні, ну, становлять дуже такий значний попит, того що, ну, проблема з кадрами – це ж не секрет, це проблема номер один як на сході України, так і на півдні, в півночі, на заході України. І якраз спільно з Міністерством економіки ми почали от таке часткове вирішення і допомогу бізнесу в цьому моменті. Як дуже коротко охарактеризую нашу діяльність, тобто таких центрів сьогодні в нас в Україні є 8, один є в Одесі, в Харкові, в Сумах, Дніпрі, Полтаві, в Львові, в Рівному і Івано-Франківську. Франківську, до речі, самий менший за кількістю. Якщо, наприклад, у Одесі це близько готують 68 професій, то у Франківську лише присутні 8-9. Ну, тобто, і це більше такі все ж таки сфера послуг, хоча, наприклад, як показує запит бізнесу, все ж таки хотілося б його модернізувати під робітничі професії такого виробничого напряму. Наша діяльність була націлена на те, щоб зробити такі регіональні заходи в кожному з тих регіонів, де присутні центри профтехосвіти, показати бізнесу шляхом візиту на ті центри, тобто існуючу вже навчальну, матеріальну базу. Бізнес мав можливість познайомитися з професіями, побачити то обладнання, на якому навчають слухачів, які, ну, потім він би мав брати до себе як працівників, і вони мали би там бути їм, забезпечити йому виробничий процес. Познайомився з майстрами, обговорив висловив свої рекомендації, пропозиції, що, можливо, ну, от у вас є присутні такі професії, давайте їх, можливо, реформуємо, модернізуємо під той запит, який мені потрібний. Мені потрібні сварщики, чи електрозварщики, чи газозварщики, мені потрібні, наприклад, там електрики, а вас немає. Давайте попробуємо якимось чином ліцензувати.
Тобто десь відбулася така дискусія, і що дуже важливо, в цій дискусії брали участь і у кожному регіональному заході, що в Харкові, що в Сумах, що в Львові, була присутня заступниця міністра економіки, яка теж бачила це все на свої очі, бачила пропозиції, чула пропозиції бізнесу і брала собі за основу для подальшої реформи. Була Державна служба зайнятості, регіональне керівництво, ну і був бізнес. Ну, це, напевно, саме основне, тому що треба завжди відштовхуватися від того середовища, яке споживає відповідний продукт.
Дуже важливо в процесі втілення проєкту почути ініціативи, які йдуть від бізнесу, каже Леся Круп'як.
Ці програми, вони повинні модернізуватися під запит, під сучасний запит, під запит бізнесу. Навчальні програми, вони теж мають базуватися на тих кваліфікаціях і на тій основі, яка сьогодні потрібна бізнесу. Тобто от наглядова рада, вона повинна там збиратися один раз, ну зараз, до речі, <laughs> прописали, що один раз в місяць, ну, в подальшому, можливо, будуть внесені певні зміни, тому що ми розуміємо, що бізнес теж дорожить своїм часом, але для того, щоб провести цю реформу і дійсно зробити ці центри такими адаптивними і корисними інструментом для бізнесу. Тобто це реформа, яка розпочалася в цьому минулому році, плавно перейшла зараз у цей рік. Зараз напрацьовується така спільно з бізнесом дорожня карта щодо реформи тих центрів профтехосвіти. І теж ми побачили в контексті роботи з бізнесом, з цими центрами, що насправді теж є певна така дисбаланс, напевно, що чи, можливо, наша якась неправильне, можливо, сприйняття непрестижності робітничих професій цього виробничого напряму. І ми вже в процесі, от якраз зараз напрацьовуємо певну ініціативу, яка би сприяла промоції, популяризації саме таких професій, тому що, по правді, коли виступали наші спікери з числа бізнесу, йшлося про те, що, наприклад, у Одесі там зварщик, газозварщик чи електрозварщик, заробітня плата там в районі 2,5 тисячі доларів. Тобто це насправді така, ну, коли ти можеш себе відчувати там конкурентно спроможним, коли, наприклад, у нас є там якби певний більший нахил <laughs> все ж таки на такі ну, професії, які є малооплачувальними, напевне. І от таким чином нам потрібно сприяти промоції цих моментів. Тут, в принципі, за 2 місяці можна здобути кваліфікацію, не знаю, того самого токаря, муляра, і вже мати, відповідно, певні навики, практичні навики, піти працевлаштуватися і мати, відповідно, заробітну плату. І що дуже важливо, я, до речі, хочу сказати, що центри профтехосвіти Державної служби зайнятості, вони дуже адаптивні під роботодавця. Наприклад, в них є дуальна форма навчання. Це перше. Наприклад, якщо роботодавець знаходиться, я образно зараз, у Вінниці, але йому потрібні, наприклад, там, не знаю, по роботі з деревом, як, ну, відповідно, Столяри, візьмемо столяри. От відповідно йому потрібні такі працівники. І він може заключити там угоду з відповідним центром профтехосвіти, який готує відповідної кваліфікації слухачів. Онлайн навчання буде проводитися центром профтехосвіти, а вже виробнича практика буде проходити на відповідному підприємстві, що дуже важливо, того що роботодавець на своєму обладнанні під свої відповідні кваліфікації зможе зразу підготувати собі працівників. І, відповідно, даний слухач зможе отримати відповідно свідоцтво державного зразка, індивідуальний підхід. Наприклад, я роботодавець, мені потрібні ті самі водії, навантажувачі. У нас, до речі, в Дніпрі була така історія, Нова пошта зараз почала співпрацювати, бо там готує водіїв навантажувачі. Мені потрібні водії навантажувачі, але мені потрібно там під особливу якусь там моє технічне завдання. Тобто в мене не ординарне виробництво, воно має певні свої складнощі, і я приходжу. Під мене прописують відповідно індивідуальну навчальну програму, яка теж ми визначаємо терміни, як мені там потрібно підготувати тих працівників, прописують відповідні компетенції, які буде мати той чи інший слухач, для того, щоб задовольнити мій попит.
Проєкт втілюють за міжнародної підтримки. Тепер активно переорієнтовуються на європейських донорів.
Це було в рамках міжнародної технічної допомоги, це була так донорська підтримка. Зараз ми продовжуємо цю роботу. Це декілька донорів, це якби різні фонди, які зараз, тому що працевлаштування, кадри – це зараз досить актуально. І такі ініціативи вони
Мене цікавлять, чи є тут європейські донори.
Станом на сьогодні ми ведемо переговори про залучення європейських донорів. Це буде і ПРООН, це буде і GIZ, там ми зараз спілкуємося із Європейським банком реконструкції, тобто десь воно йде напрацювання.
В рамках втілення цього проєкту особливої ваги набуває питання соціалізації ветеранів війни, їх професійній переорієнтації за потреби та працевлаштування.
Важливий напрям нашої організації – це є підтримка ветеранів. Так, ми знаємо, що з кожним днем, по суті, ця спільнота, вона зростає. І тут реально є люди, які потребують підтримки, допомоги в їх адаптації до нашого життя. І наша організація десь виділила собі три напрями, такі основні діяльності щодо підтримки ветеранів в Україні. Це є підтримка вже існуючого ветеранського бізнесу. Друге, це є підтримка ветеранів, які прагнуть знайти роботу. І третє, це є підтримка тих ветеранів, які прагнуть самі започаткувати свій власний бізнес. Ми побачили на наших бізнес-турах в попередньому проєкті, що ця історія дуже цікава і вона реально працює. У нас на наших турах в Харкові і у Львові Було багато представників власне ветеранського бізнесу, які не тільки наймають ветеранів, а які навіть віддають перевагу ветеранам, коли шукають працівників і наймають їх на роботу. І для них це є дуже цінні кадри, і ми зрозуміли, що це може працювати не тільки для ветеранського бізнесу, що ці люди є достатньо вмотивовані зараз знайти себе в житті, яке змінилося після тривалої перерви. І, власне, десь наша активність спрямована якраз на сприяння перенавчанню ветеранів. Перспективна наша діяльність спрямована на підготовку ветеранів до відкриття власного бізнесу. Зараз є не одна державна програма, яка допомагає їм отримати гранти на започаткування власної справи, про яку вони, можливо, там мріяли вже багато років ще й до війни, звичайно, а зараз десь вже окреслили цю свою ідею. І, звичайно, ми побачили ветеранський бізнес, який працює досить успішно, і він працює дуже часто в тих галузях, в тих секторах, які спрямовані на підтримку обороноздатності нашої країни. Тому що ветерани, ну, насправді вони, напевне, найкраще знають потреби військовослужбовців, потреби нашої армії і здатні виготовляти ті ж там засоби захисту, ті ж якісь речі, які будуть задовольняти потреби людей з інвалідністю, і вони це можуть робити краще за будь-який інший бізнес. Тому їхня підтримка – це є одним із пріоритетів і держави, і, відповідно, і нашої діяльності.
Щодо питання теперішнього безробіття в Україні, Олег Яцюк має таку думку.
Дійсно, історично зараз мінімальний рівень безробіття в країні, але ну, правда, вона трошки інша, це згідно офіційних даних, а насправді ми маємо значне структурне безробіття, коли дуже багато працівників мають кваліфікацію, яка не відповідає вимогам роботодавців, коли роботодавці не можуть знайти працівників під ті вимоги, які вони виставляють. І якраз в вирішенні цього питання центри профтехосвіти Державної служби зайнятості можуть реально допомогти. І наш проект якраз був націлений на підтримку їхньої спроможності і на підтримку здатності їх задовольняти потреби роботодавців в цьому плані.
Проєкт реформування центрів професійно-технічної освіти при Державній службі зайнятості передбачає кілька пізнавальних турів безпосередньо на виробництва та підприємства, які найбільше тепер потребують кваліфікованих працівників з того чи іншого напрямку.
Ці центри професійно-технічної освіти десь не до кінця адаптовані під потреби бізнесу. Тому ми, з своєї сторони, хочемо зробити таку якби наступну проектну діяльність, де майстрів з центрів професійної освіти ми хочемо зробити для них стаді-тури на підприємства, які найбільше мають якраз потребу в відповідних кадрах, для того, щоб вони могли познайомитися, по-перше, з технікою, з устаткуванням, на яких працюють майбутні їхні випускники будуть працювати, щоб вони могли свої навчальні програми адаптувати, власне, під потреби бізнесу. І тоді їхня діяльність буде більш затребувана на ринку праці, і їхні випускники будуть набагато легше в майбутньому зможуть знайти роботу. Також з наступним, якби ще одним таким моментом, що центрів професійно-технічної освіти в Україні є 8. Це якби такі вони є регіональні, тобто вони не їхня діяльність не спрямована лише на область, в якій вони знаходяться територіально, а також на сусідні області. Тому десь також є ініціатива для сусідніх областей, які знаходяться поряд відповідними центрами, також зробити такі стадітури для бізнесу, щоб вони дізналися, що такі центри є, кого там навчають. Для прикладу, у Дніпрі навчають стропальників. Це люди, які працюють з вантажами. За останні роки там навчили майже нікого. Хоча, коли ти починаєш спілкуватися з підприємствами, виявляється, що це якби велика затребуваність в таких кадрах, тому що їм потрібно мати відповідний документ державного зразка, який центр після завершення навчання для цієї людини надає. Тому от є проблема, яку для чого основна якби ціль цього проекту, що була всієї нашої подальшої діяльності, це є промоція Центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості для того, щоб роботодавці дізнались про такий дієвий інструмент, де вони можуть від місяця там до півроку, якщо це є складніші професії, навчити, як взяти з центру зайнятості безробітного, яка навчає держава за свої кошти, так і за свої кошти навчити людину, яка також може навчитися вже на їхньому устаткуванні і зразу мати випускника, який готовий буде приступати до роботи.
З вами була програма «Шлях до Європи». Підготовка висококваліфікованих кадрів робітничих професій за сучасними вимогами допоможе Україні швидко та якісно відбудувати зруйновані ворогом міста та села, налагодити виробництва, створити конкурентно спроможні активності, які стануть основою суб'єктного економічного потенціалу нашої держави на міжнародних ринках. До зустрічі!